Ти можеш повністю змінити своє життя, рівень доходу, здоров'я, стосунки, всього лиш витрачаючи десять хвилин щодня.
And, uh, this, um, money. The truth is, this
Звучить неймовірно. А вже ж.
represents it's just on the paper, it's possible.
Якщо це здається тобі дивним, це тому, що твій розум був навчений відкидати все, що кидає виклик твоєму звичному уявленню про реальність. Але дозволь спитати, скільки років свого життя ти вже витратив, знову і знову отримуючи ті самі результати, навіть коли щиро намагався щось змінити.
This is, you can get this to work. You
Ти справді думаєш, що причина в нестачі розуму? Освіти? Чи, може, просто не щастить? Ні.
gotta keep it circulating.
Причина лише одна, і мені знадобилися роки, щоб її усвідомити, це твої парадигми.
Now, we tell a story in here. Here on page six, this says
Ти помічав, що якби ти не намагався, життя щороку повторює один і той самий сценарій. Ти обіцяєш собі заощаджувати, вибратися з боргів, знайти кращу роботу чи почати власну справу, але, озираючись назад, бачиш, що все залишилося без змін.
money is a servant. It's a servant. It's not true at all. That's the concept
Гірше того, що більше ти стараєшся, то сильніше відчуваєш, що стоїш на місці. Наче біжиш на біговій доріжці, втомлюєшся, але не просуваєшся вперед. Це виснажує, чи не так? Але причина не в нестачі зусиль, знань чи здібностей. Справжня причина – це парадигми, які керують твоїм життям без твого відома.
a lot of people operate with, okay? Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Парадигма – це набір переконань, звичок і ментальних шаблонів, які вкорінилися в тобі ще з дитинства і тепер визначають майже всі твої щоденні дії. Це як невидимий автопілот. Найстрашніше, він працює без твого дозволу. Більшість речей, які ти робиш щодня, від того, як чистиш зуби, як ходиш, до того, як поводишся з грошима, це автоматична поведінка, що управляється парадигмою, закладеною в тебе змалку.
money's got to circulate. It's only a servant. You got to keep it moving. I have some money here in my
Ти замислювався, що чув про гроші в дитинстві. Фрази на кшталт «гроші на деревах не ростуть», «багаті до раю не потрапляють», «як народився бідним, так і помреш». Ці вислови повторювались день у день, поки не стали для тебе правдою. Але ось ще більша правда, ці істини можуть бути цілком хибними. І все ж вони продовжують керувати тобою.
pocket. I keep it in a little envelope about uh, uh, Mister Chapman.
Я виріс із дуже поганою думкою про себе.
Now, Mister
Я вважав себе дурним. Думав, що я ні на що не здатен. Я рано кинув школу, не мав ні мети, ні напряму. Я працював на такій кількості безглуздих робіт, що вже не злічити, міняв шини, прибирав мастило, носив коробки, відповідав на дзвінки. Жодна з них не вела мене кудись уперед. Аж раптом, одного звичайного дня, в моєму житті з'явився чоловік і сказав: «Бобе, якщо ти прочитаєш цю книжку і зробиш усе, що там написано, ти зможеш отримати все, чого захочеш».
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Я засміявся. Все, чого захочу.
Я був хворий, збанкрутілий і зовсім розгублений. Але він говорив із такою впевненістю, спокоєм і водночас був таким успішним, що я подумав, а що, як він має рацію. Це була перша іскра.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on the
Я почав слухати. І за короткий час почав змінюватися. Найбільший прорив відбувся тоді, коли я зрозумів, якщо я хочу іншого життя, мені потрібне інше мислення. Я не міг продовжувати думати по-старому, діяти по-старому і сподіватися на нові результати. Бо нічого б не змінилося. І хоч як би важко це було визнавати, в кожному з нас є частина, що воліє знайомий біль, аніж невідоме.
He had three hundred customers, went right from paper to the Lake Ontario.
Саме тому багато людей бояться заробляти більше грошей. Звучить абсурдно, але це правда. Вони несвідомо бояться залишити зону страждання, до якої звикли. І цей страх теж частина парадигми. Скажи мені, скільки разів ти намагався щось змінити і повертався до початку? Починав дієту і кидав. Розпочинав проєкт і залишав.
Simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
Прагнув зекономити, а наступного місяця знову перевищував кредитний ліміт. Це не брак сили волі. Це стара парадигма тягне тебе назад у звичну зону. Вона працює як емоційний і фінансовий термостат. Щойно ти пробуєш піднятися на новий рівень, вона знову опускає тебе вниз. Але ось що важливо, сам факт, що ти зараз це усвідомлюєш, це вже початок. Усвідомлення – це перший крок до свободи.
touch upon some of the characteristics of money.
І знаєш, що мене найбільше вражає?
Let us turn briefly to a simple,
Те, що навіть розумні, освічені, дипломовані люди залишаються в пастці. Бо парадигма не поважає дипломи. Можна мати докторський ступінь і все одно почуватися самозванцем. Можна мати ступінь магістра з бізнесу і все одно бути в боргах. Бо парадигма не змінюється від інформації. Вона змінюється лише через повторення і свідому практику.
we're talking about here, about a prosperity consciousness exercise.
І щоб ти зрозумів, наскільки це доступно, якщо ти вкладатимеш лише десять хвилин на день у свою трансформацію, це приблизно вісімдесят копійок щодня, або написано словами.
Now that we have
вісімдесят копійок української гривні, лише вісімдесят копійок уваги, зосередженості та внутрішньої роботи. І саме це може змінити все. Я бачив, як люди з мінімальною освітою створювали бізнеси, які вартують мільйони гривень, і в той же час, як науковці та доктори наук зазнавали банкрутства.
almost every house we had as a customer, Mister Chapman, big house, not too
Це навчило мене одній важливій істині: результати в житті визначає не обсяг знань, а модель мислення, яка керує нашою поведінкою. Я усвідомив це найскладнішим шляхом.
Протягом кількох місяців я намагався зрозуміти, чому моє життя так стрімко змінюється. Я не став розумнішим, не проходив жодних нових курсів, але я заробляв десятки тисяч гривень щомісяця, жив у трьох різних країнах, відкривав бізнеси.
South America. It was an old house. And one day, the Japanese built
І тоді мене осяяло, я постійно піддавав себе впливу нових ідей. Щодня слухав одні і ті самі аудіозаписи. Читав одні і ті самі книги. І поступово стара парадигма мислення почала втрачати свою силу. Мій мозок почав звикати до нового образу себе. І коли це сталося, я перестав себе підривати.
soy farm. There was a man hunchback.
Парадигма діє тонко.
He was a little man. He pushed a little cart.
Вона змушує тебе сказати «я не можу» ще до того, як ти спробуєш. Вона переконує, що ще не час, що ти не заслуговуєш, що нічого не вийде. І найнебезпечніше, вона змушує тебе вірити, що цей голос – твій. Але це не так. Цей голос – це стара ментальна програма, яка прагне залишити тебе там, де ти є, бо її завдання – тримати тебе в безпеці, навіть якщо це означає тримати тебе в полоні.
His wife was a, a tall, thin lady, and
І тут головне запитання – ти й далі будеш слухати цей голос? Чи почнеш його ставити під сумнів? Усе змінюється, коли ти розумієш, тобі більше не потрібно жити згідно з парадигмою, яку в тебе вклали ще до того, як ти зміг робити власний вибір. Ти можеш переписати цю програму. І це не обов'язково має бути радикальна зміна за одну ніч. Це може початися з одного вибору, одного рішення, однієї щоденної практики тривалістю лише десять хвилин.
uh, she always wore skimpy clothes, like a, a cotton dress with a
Ось так усе починається, коли ти усвідомлюєш, що з тобою все гаразд, ти просто запрограмований. А будь-яку програму можна змінити. Я відкрив, що головний секрет змін у житті не в тому, щоб виснажено гнатись за результатами. Не в тому, щоб працювати довше або намагатися все контролювати.
lady, a little coat, running shoes, and she would be off one.
Справжній секрет у щоденному повторенні нової ідеї. У чомусь, що можна робити всього десять хвилин на день. Це може здатися надто простим. Можливо, навіть безглуздим, я розумію. Але саме це і робить цю практику настільки потужною. Людський розум не створений для швидких і різких змін. Він чинить опір. Він бореться. Але якщо ти щодня підживлюєш його новим образом, новою правдою, він починає це приймати.
We thought they were really poor. Well, one day we opened
І коли приймає, змінює все. Я пам'ятаю, як уперше почув слова Ерла Найтінгейла «Ти стаєш тим, про що думаєш більшість часу». Це вдарило мене як блискавка. І я подумав, то якщо я щодня повторюватиму, якою людиною хочу стати, я справді стану нею. І відповідь була – так. Я почав з афірмацій.
the paper
Обирав просту фразу, записував її, читав уголос, клеїв на дзеркало.
Headline
Це не було магією, це була зосередженість. Це було тренування розуму, як м'яза. Повторення – ось що вбудовує нову парадигму. Подумай, ти не навчився свого імені, тому що хтось сказав його один раз. Ти запам'ятав його, бо чув сотні, тисячі разів. Те саме з мовою, звичками, твоїм світоглядом.
had died. He said, get
Усе це сформоване через повторення.
found a
Тоді чому ти думаєш, що зможеш жити в достатку, якщо щодня слухаєш думки про брак і обмеження? Як ти сподіваєшся стати впевненим у собі, якщо постійно повторюєш у голові «я недостатньо добрий»? Саме тут більшість людей і спотикаються. Вони думають, що достатньо просто зрозуміти ідею. Але це не так. Знати, що потрібно робити, і дійсно робити – це дві зовсім різні речі.
thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Зміна парадигми – це як вирізблювання нової ідентичності в собі. І це не робиться силою, це робиться послідовністю. День за днем. Знаєш чому? Бо стара парадигма не піде без бою. Вона буде тебе випробовувати. Вона змусить тебе сумніватися. Вона створить ілюзію, що нічого не змінюється.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
Вона скаже, що ти дурень, бо повторюєш афірмації перед дзеркалом. І тобі все одно доведеться продовжувати. Я роками читав одні й ті самі сторінки з книжки. Записував одні й ті самі ідеї. Слухав одні й ті самі аудіо. Чому? Бо щоразу я чув щось нове. Свідомість сприймає лише те, до чого вона готова. І кожне повторення вело до глибшого розуміння.
Now, I just looked up that, that up this morning. That's equal to one million eighty-seven
До нового рівня. І з часом результати почали змінюватися. Але послухай, немає сенсу просто повторювати слова заради самого повторення. Потрібно емоційно включатися в те, що ти говориш. Це не про порожні фрази. Це про уяву. Про відчуття. Про те, щоб візуалізувати. Побачити себе в тій новій реальності з усіма подробицями.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's.
Відчути це так, ніби це вже відбулося.
That's about a hundred thousand in nineteen
Адже мозок насправді не розрізняє, що ти уявляєш з повною віддачею, а що відбувається насправді. Саме так я багато років тому почав уявляти своє життя як міжнародного підприємця. Я навіть не уявляв, як це взагалі може стати реальністю. Тоді я ще мив підлогу і мав борги перед багатьма людьми. Але я вже бачив себе в подорожах, на сцені, як допомагаю людям по всьому світу.
forty-seven. In today's dollars, it'd Over me
І сьогодні це моя реальність. У тебе є десять хвилин на день. Ти це знаєш. Це може бути перед сном, після пробудження, в машині або в душі. Цього часу достатньо, щоб почати створювати новий нейронний шлях у своєму мозку. І коли цей новий шлях почне зміцнюватися, старий поступово зникає. Але є одна річ, про яку майже ніхто не говорить: спочатку здається, що нічого не працює.
thousand. He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one.
Ти повторюватимеш і почуватимешся дурним.
It wasn't
Озирнешся навколо, і все виглядає так само. Але саме в цей момент і починається справжнє перетворення. Тому що, якщо ти не зупинишся, ти тренуєш свій розум слухати свою волю, а не свої почуття. Існує класичний психологічний експеримент, який називається ефект простої експозиції. Він показує, що чим частіше ти стикаєшся з певною інформацією, тим знайомішою і прийнятнішою вона для тебе стає.
circulating. We were shocked that he even had it. Well, what we've got to understand
Розум починає сприймати її як істину, просто тому, що вже неодноразово її бачив. Саме тому повторення працює. Воно змінює не лише твої думки. Воно змінює структуру твого сприйняття. Коли ти починаєш бачити себе як заможну, впевнену, здорову і реалізовану людину, навіть якщо наразі немає реальних результатів, твоє тіло починає поводитися відповідно до цього внутрішнього образу.
is that saying it like that is so here, the money that's in this envelope in my pocket
Ти приймаєш інші рішення. Говориш інакше. Рухаєшся по-іншому. І ці маленькі щоденні зміни поступово починають перетворювати твою зовнішню реальність. Світ змінюється, коли ти змінюєшся зсередини. А не навпаки. Я пропоную тобі вже сьогодні вибрати нове твердження. Фразу, яка описує життя, яке ти хочеш прожити.
useless is all the reason an envelope in my pocket. Does no one any good.
Вона може бути простою, але має бути справжньою для тебе. Запиши її. Прочитай уголос. Заплющ очі та уяви, що це вже відбувається. Роби це щодня. Лише десять хвилин. Навіть якщо твій розум каже, що це безглуздо. Тому що стара ментальна модель буде боротися за виживання. Але якщо ти продовжиш, вона ослабне.
And you say, why you keep it there? It won't stay there very long.
І коли це станеться, ти озирнешся навколо і побачиш, що все почало змінюватися.
I'll have it circulating
І все, що ти зробив, це повторював нову ідею доти, поки вона не стала частиною тебе. Більшість людей вірять, що існує лише один спосіб заробляти гроші – обмінювати свій час на гроші. Вони працюють цілий місяць, отримують фіксовану зарплату, сплачують рахунки і сподіваються, що щось залишиться.
in a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
Але ніхто не сказав їм, що саме ця логіка є найбільшою перешкодою між ними та фінансовою свободою.
Правда в тому, що покладатися лише на одне джерело доходу – це як ходити по канату без страховки. Якщо щось піде не так, звільнення, хвороба, криза, усе руйнується. І це не лише стресово, це небезпечно. Постійний страх втратити все паралізує людей. Вони не можуть мріяти, не можуть творити, бо їх сковує страх нестачі.
Sense I now I think it's platinum.
Коли я почав розуміти, як мислять багаті люди, мене одразу вразило одне: вони не покладаються лише на один потік грошей. Вони створюють кілька. Я називаю це кількома джерелами доходу.
This is,
І це змінює все.
you put this to work.
Не має значення, починаєш ти з нуля, маєш стабільну роботу, працюєш на себе чи навіть зараз безробітний. Ти можеш побудувати інші джерела доходу.
You gotta keep it circulating.
Потрібно лише почати з малого і мислити інакше.
Now we tell a story in here. Here on page six, this says
Я знав розумних підприємців, так. Але також зустрічав мільйонерів, які ледь уміли писати. Це довело мені, що фінансовий успіх не напряму пов'язаний з академічним інтелектом.
money is a servant. It's a servant. It's not true at all.
Він залежить від твого мислення, від твоєї внутрішньої моделі щодо грошей.
That's the concept
Ті, хто справді процвітає, не обмежуються одним єдиним чеком. Вони сіють багато насіння. Хтось має бізнес, хтось інвестує, хтось продає цифрові продукти, хтось ділиться знаннями. Не має значення, в якому це форматі. Головне – принцип, якщо одне джерело висихає, інші продовжують текти.
that a lot of people operate. Okay? Now, move over on to page seven. We're talking about
І я буду з тобою абсолютно щирим. Я теж колись вважав, що все це – нісенітниця. Думав собі, якщо я ледь справляюся зі своєю роботою, то як зможу мати кілька джерел доходу? Але саме в цьому і полягає пастка старого способу мислення. Вона обмежує тебе ще до того, як ти спробуєш. Змушує повірити, що це неможливо.
money's got a servant.
Але це можливо, коли ти починаєш змінювати свій погляд на світ.
It's not only a servant, it's got to be appropriate. I have some money here in my
Сьогодні, поки я розмовляю з тобою, гроші продовжують надходити на мій рахунок. Вони йдуть з курсів, продуктів, партнерств, бізнесів, які я створив. І це не сталося за одну ніч. Все почалося з однієї ідеї. Лише однієї. Потім, крок за кроком. Я почав із надання послуг прибирання.
pocket. I keep it in a little envelope about uh, uh, Mister Chap from his
Так, звичайне прибирання. Я відкрив власну компанію, навіть не маючи спеціальної освіти. У перший рік я заробив понад сімсот тисяч гривень. Як? Тому що я змінив свій спосіб мислення. Тому що зрозумів, гроші народжуються з ідей, а не з відпрацьованих годин.
Мене й досі дивує, що багато людей вірить, фінансова безпека – це стабільна зарплата. Але подумай, якщо твій єдиний клієнт – це твій роботодавець, у тебе лише одне джерело доходу.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
А якщо ці двері зачиняться, що залишиться? Життя нестабільне. Економіка змінюється. Компанії змінюються. І якщо ти не готовий, тебе застане зненацька. Тобі не потрібно звільнятися. Не потрібно кидати все. Але тобі потрібно почати будувати щось нове, паралельно.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on that street.
Щось, що буде під твоїм контролем. Ти можеш почати з малого. Продати щось, що ти сам виготовив, поділитися знанням, яке маєш, здати в оренду те, чим не користуєшся. Інтернет переповнений можливостями. І найкраще в тому, що багато з них можна реалізовувати у вільний час. Є цікава статистика з дослідження сі ен бі сі, шістдесят п'ять відсотків мільйонерів, які створили своє багатство самостійно, мали щонайменше три джерела доходу ще до того, як стали багатими.
We had three hundred customers Lake Ontario.
Вони не чекали, щоб розбагатіти і тільки тоді урізноманітнити свої доходи. Вони урізноманітнили доходи, щоб розбагатіти. І це абсолютно логічно. Гроші – це енергія в русі. Чим більше шляхів ти створюєш, тим легше вона рухається. Суть тут не в грошах. Суть у свободі.
Simple technique which you can begin using immediately to start attracting the
У можливості дихати спокійно, знаючи, що ти не залежиш від одних єдиних дверей. У пробудженні з новими ідеями, а не зі страхом. У можливості сказати ні тому, що суперечить твоїм цінностям, тому що в тебе є вибір. І все починається з того, як ти оцінюєш свою цінність. Ти не просто функція. Ти, творча людина, здатна знаходити рішення. І кожне рішення може стати джерелом доходу.
touched upon some of the characteristics of money.
Але я знаю, більшість людей мають одне й те саме запитання, а якщо не вийде?
Let us turn briefly to a simple
Тепер я запитаю тебе, а якщо вийде? А що, якщо ця маленька ідея, яку ти відкладаєш уже так довго, стане початком нового життя? А що, якщо замість того, щоб чекати на чергову кризу, ти почнеш будувати вже зараз, тихо, щось, що підтримує тебе навіть у найгірші моменти? Страх залишиться.
talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Ризик буде. Але ти можеш обрати, на якому боці ризику хочеш бути, на боці того, хто чекає, поки все впаде, чи на боці того, хто крок за кроком будує міцний фундамент.
Now that we have
Я не був особливим. У мене не було жодної переваги.
Єдине, що в мене було, це готовність мислити інакше. І тепер, коли ти зрозумів цей принцип, ти теж можеш почати. Потрібно лише прийняти рішення.
Only thing did as a customer.
Бо та безпека, якої ти шукаєш, не в більшій кількості роботи.
Mister Chapman had a big house not too
Вона в створенні нових можливостей. У відмові залежати від єдиного шляху. І в початку створення своїх власних. Єдине, що відділяє звичайне життя від надзвичайного, це рішення. І я не говорю про ті рішення, що приймаються на емоціях і забуваються наступного дня. Я говорю про тверде, непохитне рішення, яке змінює весь твій шлях.
far from my house. Actually, he owned house. One day, Mister Chapman, we used to feel
Більшість людей чекають на вдалий момент. Вони кажуть, що приймуть рішення, коли матимуть гроші, коли матимуть час, коли все стане спокійніше. Але цей момент ніколи не настає. І причина проста: вони чекають, поки щось зміниться зовні, перш ніж змінити себе зсередини. Але зовнішній світ ніколи не зміниться, якщо ти спочатку не зміниш свій внутрішній світ.
sorry for him. He was, he was hunchback.
Я пам'ятаю це, ніби це було вчора.
He was a little man. He would push a little cart
У мене була перев'язана рука після травми, якої я зазнав, працюючи з пилкою. Я був у мастилі, розгублений, без надії. Було дуже просто змиритися з тим, що так буде завжди. Але того дня, з болем у тілі та з боргами більшими, ніж гроші в кишені, я взяв ручку і написав. Я прийняв рішення створити компанію, яка працюватиме по всьому світу.
stacking junk. His wife was a tall, thin lady, and
На той момент це здавалося абсолютно безглуздим. Я ледь-ледь справлявся зі своїм власним днем. Але я все одно записав цю фразу. І саме в той момент, коли я це зробив, я прийняв рішення. Я не мав жодного уявлення, як це реалізувати. У мене не було ні плану, ні ресурсів, ні підтримки. Але в мене було щось дуже важливе – рішення.
uh, she always wore clothes like uh, a cotton dress,
І знаєш, що я зрозумів за всі ці роки? Коли ти по-справжньому приймаєш рішення, Всесвіт починає змінюватися, щоб підтримати тебе. З'являються потрібні люди. Приходять нові можливості. Ти починаєш бачити рішення, які раніше були тобі невидимі. Це схоже на те, як ніби хтось вмикає світло і показує дорогу, яка завжди була поруч, тільки чекала, коли ти наважишся ступити на неї. Але більшість людей не приймають рішень.
little coat, running shoes, and she would be off on the street one
Вони думають, аналізують, планують і зрештою повертаються назад, до початку. Бо прийняти рішення страшно. Це означає взяти на себе зобов'язання. Це означає вийти зі зони комфорту. Це означає прийняти відповідальність. Але водночас це означає взяти контроль над власним життям. Є одна цитата Наполеона Гілла: «Усі успішні люди приймають рішення швидко і змінюють їх дуже повільно, якщо взагалі змінюють».
hour nothing. We thought the work to work. Well, one day we opened
І він мав рацію.
Ті, хто перемагає, не вагаються. Вони не чекають схвалення від інших. Вони не чекають ідеального моменту. Вони вирішують. І це рішення стає якорем. Точкою опори, що веде кожен їхній наступний крок. Проблема в тому, що нас навчили думати, ніби потрібно знати всі відповіді наперед, перш ніж діяти.
Paper were up collecting papers, and cut the delivery of the papers. His headline
Але правда в тому, що ти ніколи не знатимеш усього. Більше того, відповіді з'являться лише тоді, коли ти почнеш іти. Ясність приходить у русі. Шляхи відкриваються в дії. Доки ти залишаєшся на місці, ти бачиш тільки ті самі стіни, ті самі страхи, ті самі обмеження. Я прийняв рішення побудувати велике життя в один із найменших і найважчих моментів своєї історії.
died. There's a headline in the car.
І знаєш, чого це мене навчило? Те, з чого ти починаєш, не визначає, куди ти можеш дійти. Визначальним є лише масштаб твого рішення. І коли ти вирішуєш, усе змінюється. Твоя мова змінюється. Хода змінюється. Вибір змінюється. Рішення змінює тебе зсередини. І коли це стається, світ починає відповідати.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Я часто питаю, як би ти жив, якби не знав свого віку? Якби не пам'ятав своїх поразок? Якби не знав своїх обмежень? Бо більшість бар'єрів, які ти бачиш перед собою, не є реальними. Це лише історії, які ти розповідав собі так довго, що почав вірити в них. Але ти можеш розповісти нову історію. Можеш прийняти нове рішення. І це рішення може бути зроблене сьогодні.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar
Тобі не потрібно знати як. Тобі потрібно лише сказати досить усьому, що більше тобі не служить. Тобі потрібно проголосити новий шлях. Це може бути простий аркуш паперу, написане речення, тверде рішення. Саме так усе почалося для мене. Одна фраза, і все змінилося. І це також доступне для тебе. Бо ти маєш силу вирішувати.
in the house. Now, I just looked up that, that up this morning.
Минуле не має значення.
That's equal to one million eighty-seven
Має значення лише те, що ти вирішуєш робити відтепер. Прийми рішення не повторювати ті самі цикли. Прийми рішення, що ти заслуговуєш на більше. Прийми рішення жити зі змістом. Бо ніхто не зробить цього замість тебе. Ніхто не проживе твоє життя за тебе. І не має значення, наскільки це здається важким. Важливо лише те, що ти розумієш, кожна справжня трансформація починається з рішення.
thousand seven hundred ninety-eight dollars That's what a thousand in nineteen
Не тоді, коли все ідеально. А саме зараз. Саме в тому стані, в якому ти є, бо зміна починається саме тоді, коли ти перестаєш чекати і починаєш творити. Один вибір зараз. І все змінюється. Абсолютно все. Якщо є одне єдине послання, яке ти маєш винести звідси всією душею, то це – нічого не зміниться, доки ти не зміниш власне мислення.
forty-seven, it would have cost about, today's dollars would be over a million, a million forty-seven.
Ти можеш пробувати нові стратегії, навчатися, викладатися на повну, але якщо твій розум залишиться в старих рамках, результати теж залишаться такими самими. Ключ у тому, щоб взяти під контроль те, що ти впускаєш у свою свідомість, те, що ти щодня повторюєш, і найголовніше – рішення, які ти приймаєш відтепер. І якщо ти дочитав до цього моменту, значить щось у тобі вже готове до цієї трансформації.
He had all this money, and he had it in a jar.
Але не зупиняйся зараз.
It was serving no one. It wasn't
Наступний крок уже чекає на тебе у відео, яке з'явилося на екрані. Там ти піднімешся ще на один щабель, розшириш свою свідомість і станеш на один відсоток кращим, ніж був учора. Один відсоток сьогодні, ще один завтра, і незабаром ти себе не впізнаєш. Дякую, що вислухав мене. Я чекатиму на тебе в наступному відео. Ходімо цим шляхом разом.
circulating. We were shocked that he even had